Світу є, зі світу взято є. Я собі вже сам не раз думав, що таке є світ. Повірте, набагато страшніше є, ніж лампочки, свічечки, набагато страшніше, коли ти не можеш простити. Оце є світ. Коли ти весь в гніві, оце є світ. Повірте, є речі, повірте, оту лампочку візьми, виключи з 220 і все, вже світа не буде. А ще як дитина якась піде, стане на неї, і 60 гривень пішло спати. І світ закінчився. А попробуй, є деякі люди, які кажуть, я тобі до смерті не прощу. Оце світ. І тому то я вдячний Богові, що Бог нам відкрив очі на те, щоб дійсно ми тверезим розумом дивилися сьогодні, що Бог каже, що ми викинули з нашого життя, а що взяли в своє життя. Зараз слідуча пісня.
Степь рисует время, пишет свой портрет о самой колыбели до тех прощальных лет. Дороги не сбивая, дорога идет свой счет, то выстелит морщинку, то складку насечет. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. За радости сверх меры, за прежние грехи, безжалостно и строго кладет оно штрихи. Длинный штрих положит, то взмахнет слегка, и белая дорожка ложится у виска. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет Время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. И снова белым-белым и входит свет другая, и зимнею хорошей побита голова. Шаг за годом годы идет за светом вслед, и время все рисует, все пишет свой портрет. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века. Меняет время лица, Бог души и сердца, и это длится века, века, века.